Враження, що до характеру Аутбека не вистачало саме цього турбодвигуна. Відчуваються ось ці додаткові шістдесят кінських сил і сто ньютон-метрів обертального моменту. Темпераменту додалося суттєво. Він в порівнянні з атмосферною версією два і п'ять розганяється до сотні на дві секунди швидше. Якщо атмосферник два і п'ять набирав сотню за неповних десять секунд, то цей за сім з половиною. Так само зросла і максимальна швидкість. Була двісті сім кілометрів на годину, а стала двісті двадцять один. Наші заміри показали, що цифри розгону правдиві. На мокрому асфальті Turbo Outback виконав вправу нуль сто за сім цілих три десятих секунди. Значно додалося й еластичності. Турбіна дозволяє виходити на обгони легко і не крутити мотори до відсічки. Кожен раз, коли я відволікаюся від дороги і